руку відкусить. І тому треба рішуче відстоювати суверенітет, незалежність і цілісність України. Я єдиний депутат Верховної Ради, який вимагав воювати за Крим, коли російські окупанти прийшли до Криму. Мене називали провокатором, поджигателем війни, розказували, що ми миром про все домовимося з агресором. Домовились? Закінчилася агресія, закінчилася анексія. Ми унікальна країна в світі. Ми 15% своєї території віддали без жодного пострілу. Ми не воювали за свій Крим. Кажуть, Путін його взяв. Та Путін взяв то пів справи. Ми його здали, ми його віддали. Ми 20 тисяч солдат там мали, і вони не отримали наказ стріляти. Вони не отримали наказ захищати кримську землю. Ми підняли руки. Це політика капітулянська, яка призведе до втрати України. І тому я категорично кажу, що ми маємо для того, щоб захистити Україну, ми маємо воювати, якщо треба, за кожен метр української землі, за кожну хату, за кожне село. Бо якщо ми російських диверсантів і терористів не зупинимо на Донбасі, як не зупинили їх в Криму, вони дойдуть до Києва, вони дойдуть до Хмельницького, вони дойдуть до Львова, і буде нова Берлінська стіна, і буде новий водорозділ Європі. Бо те, що робить Путін, він не просто воює з Україною, він воює з світом. Він каже, що йому начхати на міжнародне право, на міжнародні угоди, на Організацію Об'єднаних Націй. Він бере по праву сильного, тому що це ведмідь із ядерною дубинкою, і тому, що хоче, те й робить. Тому наше завдання – зупинити Путіна. Гляньте, яке в Хмельницькому мирне чисте небо. От коли Ляшко буде президентом, у нас ніякої країни краще пізніше, ніж ніколи. Міг би раніше про це сказати, місяць тому, а не мовчать. Але добре, що хоч зараз сказав. Я тепер сподіваюся, що ті терористи після виступу Ахметова когось в асфальт закатають, когось у шахтах знайдуть. Іншого варіанту з тими, хто зі зброєю йде до нас, не буде. Ми різна країна, у нас люди говорять різною мовою. На заході українською в центрі, на сході російською. Ми молимося, в різні церкви ходимо. Говоримо різно, голосуємо за різні партії. А в нас є одна цінність – це єдина Україна. І ми повинні цю цінність зберегти як зіницю ока. А для того, щоб ми спільно жили в Україні, незалежно від своїх поглядів, мов і так далі, ми повинні один одного поважати. Ми повинні один одного чути, ми не повинні один одному нав'язувати свої погляди і своє бачення. Ми 23 роки жили спільно в одній країні, в мирі і злагоді. І точно так же будемо жити і далі. Тому з мирними людьми Донбасу говорити і з терористами, які несуть сльози, війну на українську землю, у мене розмова буде коротка: або в тюрму, або ногами вперед на кладовище. Інших варіантів немає. Я особисто займаюся боротьбою з сепаратистами і терористами. Учора батальйон Олега Ляшка Україна. Ми затримали 4 провідних сепаратистів, так званого мера міста Тореза, лідера терористів у Сніжному, голову Центральної виборчої комісії по незаконному. Уже вони в Києві сидять. І до інших в тюрмі. Я їм дам референдуми, я їм дам усе. Будуть їм референдуми. Ще раніше, може, хто бачив молодь, як ми затримали в Маріуполі так званого міністра оборони. Так ми його коли затримали, всі мене питають, що він був без штанів, чого він був. Ото такий міністр оборони, отака у них армія і оборона. Боягузи і зрадники, от вони. Як тільки мені в руки попався, тут же дихати нема чим. От з кожним буде, хто проти України, з кожним буде, хто хоче розчленувати нашу країну. Бо Путін нам сьогодні каже, у вас вибір один: або капітуляція, або розчленування України. Якщо ми не будемо боротися, це закінчиться розчленуванням. Піднімемо, це закінчиться капітуляцією. Вінстон Черчилль, найлегендарніший прем'єр-міністр Великої Британії, коли в 40-му році Гітлер запропонував йому перемир'я, через нам пропонують вибір між ганьбою і війною. Якщо ми виберемо ганьбу, отримаємо і війну, і ганьбу. Тому, щоб ми не жили на колінах, щоб ми не отримали ганьбу, щоб ми не втратили рідну країну, ми повинні її захищати. І цей захист починається з Верховної Ради. Сьогодні Верховна Рада, а Верховна Зрада. Там сидять комуністи, там сидять регіонали, які не голосують за рішення про зміцнення обороноздатності країни, про підвищення боєздатності армії. І тому я одним із своїх перших рішень після обрання президентом звернуся до суду про заборону Комуністичної партії і партії регіонів як злочинних комуністичних організацій. Далі, одразу після президентських виборів будуть призначені дострокові парламентські вибори. На осінь, максимум вересень місяць. Але для того, щоб провести ці вибори, ми змінимо систему виборів. Ми чисельність депутатів до 200 чоловік, нічого їм там сидіти.
Я забороню обиратися до Верховної Ради пенсіонерам, посидять, як пеньки мохом обростають, і тільки ногами вперед на кладовище їх винести можна. На вилах виносити пенсіонерів з Верховної Ради і приводити до влади молодь, ваших дітей, ваших онуків, яких ви вивчили, і вони з дипломом про вищу освіту на базарах стоять, торгують. Замість того, щоб мати роботу, зарплату і заробляти собі на пенсію. Ми приймемо закон, який заборонить одній людині більше ніж двічі обиратися депутатом Верховної Ради. Нічого їм дармоїдам по 20 років сидить. Треба міняти політичну кров, треба приводити нові обличчя. Тому ми знизимо прохідний бар'єр до 3%, а можливо ще нижче. Кожен з вас матиме можливість прийти до парламенту, до обласної ради, до міської ради. Бо я хочу привести до влади молодь. До речі, серед 21 кандидата в депутати є наймолодший кандидат, 41 рік, усі інші вже підстаркуваті. Тільки молодь може навести порядок в країні, тільки молодь здатна підняти Україну з колін, тільки молодь здатна навести радикальні зміни. І разом з президентом Ляшком молоді хлопці, дівчата, які сьогодні не мають перспективи, бо в них немає блату, немає волохатої руки, немає папи, то діти нікому не треба. Я дам вам цей шанс, як сам себе реалізував. Із дитячого будинку, з інтернату дійшов до президента. Отак кожен з вас має можливість йти, щоб ви мали можливість досягати всього в житті, залежно від своєї голови, від свого здоров'я, а не від того, скільки грошей у ваших батьків. Чому така ситуація сьогодні? Бо в Україні немає справедливості, бо в Україні немає правди. І тому я йду на президентську посаду для того, щоб в Україні була і правда, і справедливість. Президентом має бути людина, яка знає, як живуть прості люди, почом кусок хліба, скільки ліків коштують, скільки комуналка коштує, як ті нещасні люди старшого віку виживають, жебракуючи на свою пенсію. От такий має бути президент, який веде за собою людей, який не боїться брати на себе відповідальність, який здатен приймати рішучі рішення, який не водитиме по манівцях, як Мазай зайців, а тільки вперед, тільки прямо до Європи, до того ж, який дасть можливість жити нашим дітям і мати перспективу, і мати майбутнє. Економічна політика президента Ляшка базуватиметься на трьох китах. Радикальне зниження податків, Здешевлення кредитів, дерегуляція економіки, захист внутрішнього ринку. Ми сьогодні маємо 138 податків і зборів. Найбільше в світі. Який дурак буде платити ці податки? Хто? І тому я прийму новий податковий кодекс, де база буде на підтримку малого і середнього бізнесу. Сьогодні податковий кодекс працює на олігархів. Десяток сімей за рік заробляють мільярди за рахунок вас, люди добрі, хмельничани, за рахунок мільйонів українських громадян. І тому, коли Ляшко буде президентом, я виведу олігархів як клас. У нас не буде олігархів, але водночас ми не будемо боротися з багатими, ми будемо боротися з бідністю, щоб люди ставали багатші, а не так, як комуністи, що вони всіх нижче плінтуса опускають, а сам Симоненко в п'ятиповерховому особняку живе. У особняку Симоненка буде будинок для дітей чорнобильців, а Симоненка в собачу будку поселимо біля того будинку. Тому зниження – це запорука розвитку України. Друге – радикальне здешевлення кредитів. Я бачу тут молоді, красиві обличчя. Хто з вас може взяти кредит? Ви підете в банк, вам кажуть 30% річних. Як вернути той кредит під 30% річних? Навіть якщо наркоту продаватимеш, то вернеш. І тому максимальна процентна ставка, я так розумію, ви продаєте наркоту, що хлопаєте, так сильно? Нам цього не треба. У нас має бути здорова нація, не пити так, як я. Не п'ю, не курю, ну інколи люблю. Коли є час між виборчими зустрічами. Тому максимальна процентна в кредитах має бути 5% річних, щоб кожен з вас, хто хоче почати свою справу, пішов, узяв кредит, заснував свою справу, чи, наприклад, дешевий кредит купив, квартиру, народжує дітей, живе в своїй хаті, а не тиняється по найманих кутках. Відродження національного – це запорука розвитку країни. А ми за 23 роки перетворили Україну на полігон план. Чим Хмельницький славиться? Найбільший базар у Європі. А має чим славиться? Заводами, підприємствами. Любите. А я вам скажу, чого я сюди приїхав. Не тому, щоб вам лапшу на вуха навішать, а тому, що я вас теж люблю. Тому я приїхав сюди до вас.
Так от я знаю одну дуже просту істину. Від любві до ненависті один крок. І щоб ви ніколи не зробили цього кроку, щоб ви так само, як сьогодні ви приходите для того, щоб мене підтримати, щоб ви завтра не виходили на Майдани для того, щоб мене винести. От я про це завжди пам'ятатиму, про цей Майдан, про це море людей, які приходять, бо ви хочете вірити в щось. Ви хочете нарешті за 23 роки вибрати когось, хто не в черговий раз обдуре раз, для того, щоб потім будувати собі нові Межигір'я. А ви приходите сюди, бо ви шукаєте надію. Бо в мені ви побачили того хлопця, який сам всього в житті досягнув і, можливо, що зробить для країни. І я знаю, що таке надія і віра. Це найважливіше. Фідель Кастро колись сказав, немає значення, скільки вас. Важливо це віра в те, що ти робиш. І важливо це наполегливість. Наполегливість – це запорука перемоги. Так от, щоб Майдан ніколи не виходив для того, щоб винести Ляшка на вилах, я завжди пам'ятатиму, що ви мене підтримували на виборах 25 травня з однієї причини. Бо кожен з вас має надію. Кожен з вас хоче жити в своїй країні. Кожен з вас хоче жити достойно. І ви ці надії пов'язуєте зі мною. І оцей величезний кредит довіри, я розумію, що він надзвичайно дорого коштує. І протринькати його я не зможу. Я не для того з дитдома і з інтерната йшов до президентських виборів, щоб протринькати вашу довіру. Мені 41 рік. Попереду, дасть Бог, ще багато років життя, у тому числі політично. І я не хочу, щоб ви мені вслід плювали чи вилами в одне місце вставляли. І тому я вам обіцяю, що я зроблю все, щоб виправдати вашу надію, щоб виправдати вашу віру і використати ваш кредит довіри для того, щоб підняти Україну з колін. Разом з вами.